Мама. Сонце ледь торкнулося обрію, кидаючи довгі тіні по його квартирі. Дмитро нервував. Сьогодні мала приїхати його мама, і це був перший раз, коли вона відвідає його в новому місті. Він прибрався до блиску, приготував її улюблене печиво і навіть купив квіти. Все мало бути ідеально. Вона приїхала, як завжди, вчасно. Мама обійняла його так міцно, що здавалося, вона хоче компенсувати всі місяці розлуки. На вигляд вона була такою ж, як і завжди, усміхнена, з теплим поглядом і м'якою зачіскою. Вони говорили про все і ні про що. Згадували дитинство, її новий сад і його роботу. Дмитро розслабився, все було добре. Перший дивний дзвіночок пролунав на кухні. Мама допомагала йому готувати вечерю. Дмитро дістав м'ясо з холодильника, щоб нарізати його на відбивні. Він повернувся, щоб взяти ніж, і побачив, як вона тримає в руці шматок сирого м'яса і пробує його.
Мамо, що ти робиш?
Запитав він здивовано. Вона швидко відсмикнула руку, а на її обличчі з'явилася та сама усмішка, але якась надто широка, майже неприродня.
Та нічого, синку, просто хотіла перевірити, чи хороше воно.
Відповіла вона, і її сміх пролунав надто гучно для такої дрібниці. Дмитро знизав плечима, вирішивши, що, мабуть, перевтомився. Можливо, вона просто хотіла переконатися, що він купив найкраще м'ясо. Але наступний момент був ще набагато гірший, ніж це. Вони сиділи у вітальні та пили чай. Дмитро тримав в руках свою чашку, а мама сиділа напроти нього в кріслі. Раптом він помітив щось на її обличчі. Муха. Величезна, жирна муха повільно повзла по її щоці. Дмитро, здається, перестав дихати. Він чекав, що мама зараз відмахнеться або скривиться, ну або хоч щось зробить і відреагує. Але вона просто сиділа, дивлячись на нього з тією ж широкою усмішкою. Її очі були порожніми, немов дві темні прірви. Все ж Дмитро сам відмахнувся від тієї мухи. Настала ніч. Дмитро лежав у ліжку, але сон не йшов. Образи з сьогоднішнього дня крутилися в його голові. Її неприродня усмішка, сире м'ясо і та муха. Він перевернувся на бік, намагаючись відволіктися, але раптом почув дивні звуки з кухні.
Дмитро обережно піднявся з ліжка і потихеньку пішов до кухні. Світло там не горіло, він обережно заглянув у темряву і побачив її. Мама сиділа на підлозі, схиливши голову над чимось, що лежало в мисці. Вона щось їла. Дмитро увімкнув світло. У мисці лежав сирий фарш, а її обличчя було все в його шматочках. Вона не відривалася від їжі, навіть коли світло спалахнуло, а просто підняла очі на нього. І в її погляді не було ні каплі тепла, лише порожнеча і та сама усмішка.
Мамо, що ти робиш?
Його голос тремтів. Вона нічого не відповіла, просто зробила ще один укус, і з її рота вивалився шматок сирого м'яса. Дмитро відступив назад, його ноги здавалися ватними. Він не міг повірити, що це його мама. Він відчув, як його охоплює паніка. Це не його мама, це якась моторошна копія. Він повільно відійшов назад, а вона тим часом піднялася і поповзла до нього на чотирьох. Її рухи були моторошними, надто швидкими і неприродніми, її усмішка ставала все ширшою, а очі все порожнішими. Дмитро відчув, як жах заповнює його. Він знав, що повинен бігти, але його ноги не слухалися. Вона наближалася, видаючи дивні хрипи, що зовсім не були схожими на людський голос. І тоді він побачив, як її обличчя стало змінюватися. Шкіра на ньому стала блідою, а очі, здавалося, тонуть у темряві. Він злякано відсахнувся, але, спіткнувшися, впав. Дмитро прийшов до тями. Голова жахливо гуділа, а в роті був неприємний присмак заліза. Він лежав на холодній кахельній підлозі. Навколо тиша, мами не було. Це було сном? Ні, він відчував біль у потилиці від удару об підлогу. Він піднявся, хитаючись, його розум відчайдушно намагався переконати себе, що це був просто нічний кошмар. Занадто реалістичний, але він знав, що це не так. На ватяних ногах він попрямував до спальні мами. Двері були відчиненими. У кімнаті нікого. Ліжко було обережно застелене, ніби тут нікого й не було. Його серце калатало, відлунюючи в скронях. Він обережно, наче боячись потривожити невидимого звіра, пішов до своєї кімнати. Двері були прочинені. Телефон, як і завжди, лежав на тумбочці біля ліжка.
Він увійшов, прикрив за собою двері, підійшов до ліжка, підтягнув ноги до себе і взяв телефон. Він уже збирався увімкнути екран, коли в кімнаті знову запанувала тиша. Але ця тиша була зовсім іншою, обтяжливою та зловісною. Він почув тихий звук. Тихий та ледь чутний скрегіт. Він затих. Але Дмитро вже знав, що він не один у цій кімнаті. Він різко підскочив і відскочив убік. Серце в нього обірвалося, коли він подивився на своє ліжко. Там, на підлозі, прямо під ліжком, щось лежало. Вона лежала там. Мама. Її очі були широко розплющені, а на обличчі все ж та сама моторошна посмішка. Дмитро схопив ручку дверей, відчинив їх і вибіг у коридор. Він побіг, не оглядаючись до вхідних дверей. Рука смикнула за ручку. Замкнено. Жах знову огорнув його, коли він згадав, що зачинив двері на ключ, а ключ був у кімнаті. Він почув, як двері його спальні з грохотом зачинилися. Дмитро різко обернувся, але там не було нікого. Він стояв, дивлячись як олень на двері, і тут пролунав сигнал телефону. Повідомлення від мами.
Привіт, синку. Вибач, що сьогодні не приїхала і не попередила. Батькові стало недобре, тому я залишилася вдома. Приїду наступного разу.
Повідомлення від мами, справжньої мами. Але якщо вона вдома, то що це тоді таке? І що воно зараз робить у кімнаті? На екран телефону впала крапля, потім ще одна. Дмитро повільно підняв погляд. Вона була там, на стелі, повзла по ній, як павук. Її обличчя було перекошене в моторошній посмішці, а очі були чорні, як ніч. Дмитро не стримав крику, він кинувся назад у кімнату, де тільки що був, і зачинив за собою двері. Паніка переповнила його. Він озирнувся, шукаючи вихід, і побачив вікно. Нічого кращого не придумавши, він розпахнув його. До землі було високо, дуже високо, але дивні звуки, що намагалися проникнути крізь двері, змушували його діяти швидко. Двері розчинилися з гуркотом. Це зайшло в кімнату. Воно виглядало, як його мама, але від неї не залишилося нічого, крім огидної оболонки. Побачивши відчинене вікно, воно розчаровано зашипіло. Підбігло до нього, залізло на підвіконня і оглянулося. Розгнівано прохрипівши, воно зістрибнуло униз.
Минуло кілька годин. Нарешті Дмитро відважився вилізти з-під ліжка. Він встав, підійшов до вікна і закрив його, дивлячись на перші промені світла.